Ті, хто розказують про те, що нехай воюють депутати, нехай воюють політики там, а ми пізніше будемо воювати. Ну, їм треба всім нагадати, що вони самі обирали тих депутатів, і вони самі обирали тих політиків до влади. І, відповідно, ця відповідальність першочергово лягає на кожного з них. Друге, що потрібно пам'ятати, що це ж йде війна не за інтереси когось там при владі. Те, що дехто починає використовувати всю цю ситуацію в якихось передвиборчих цілях, бо для декого вже маряться вибори, ну це є повна маячня, тому що війна невідомо коли закінчиться, ворог має наміри знищити українську державність остаточно. І, відповідно, ми маємо чітко розуміти, що для того, щоб зберегти українську державність, для того, щоб зберегти українську незалежність і територіальну цілісність, потрібно боротися, потрібно воювати усім, абсолютно усім. І оцей настрій теперішній, який поширюється при певних категоріях суспільства, що хтось там має воювати, а ми не будемо воювати, ну, це з однієї сторони є дійсно вплив московського ІПСО, а з іншої сторони це є, ну, просто-напросто, ну, абсолютно якби позиція тих людей, які не були виховані в світогляді патріотизму. Це, до речі, є величезні вади того, що багато десятиліть ми фактично втратили цілі покоління, яких в школі не виховували, не прививали оцей патріотизм і бажання захищати свою батьківщину. В вищих і середніх навчальних закладах цього не було. І як наслідок ми сьогодні маємо, ну, таку ганебну категорію осіб, які мало того, що самі не долучаються до захисту своєї батьківщини, як це говорить 65 стаття Конституції України, але вони ще й створюють певну смуту в суспільстві, поширюються оті всі, скажімо, свої бачення, свої цінності, я би вже назвав, через засоби масової інформації, через соціальні мережі, і тим самим створюючи дуже величезні проблеми. Вони всі мають пам'ятати, що якщо фронт буде прорваний, якщо Путін полізе далі, а він буде лізти до того часу, поки його не зупинять, то всі вони можуть опинитися не просто під окупацією, а опинячись під окупацією, вони моментально будуть залучені до московської армії, і тоді вже будуть воювати на стороні московитів. Тому зараз треба таки захищати свою країну, зараз потрібно всі зусилля приділити для того, щоб ми могли вигнати ворога з нашої землі. Ви задали запитання, яка ситуація на фронті? Ну, Вона дуже складна, але все одно завдяки мужності, завдяки стійкості, завдяки силі Збройних сил України, людей, які є кадровими військовими, людей, які є мобілізованими. Я переконаний, що нам вдасться рано чи пізно стабілізувати ситуацію, зупинити ворога і звільнити наші території. Хоча всі ми маємо також пам'ятати, що наша перемога – це не тільки кордони навіть 91-го року. Наша перемога – це розвал Московії. Тому що до того часу, поки буде існувати Московська імперія, це всі мають пам'ятати, вони будуть загрожувати нам, вони будуть загрожувати Європі, вони будуть загрожувати цілому світу. Тому тут безпосередньо на лінії зіткнення військовослужбовців цікавлять дуже прості речі. Нас бентежать і дратують оті всі дурнуваті розмови, потрібну мобілізацію, не потрібну мобілізацію. Як не потрібно? Звичайно, що вона потрібна, тому що інакше ми не втримуємо наших позицій. Нам потрібна ротація. От я вам можу сказати, що в тому підрозділі, в якому я служу, 2 роки з копійками не було жодної ротації. 18 квітня 2022 року цей підрозділ зайшов на лінію зіткнення в Донецькій області, Волноваський район. І ось до цього часу підрозділ знаходиться тут. А як ви собі це уявляєте? Як ви уявляєте, що оті люди, які 2 роки без ротації, я наголошую, без ротації, саме тут знаходяться і тримають 2,8 кілометра кордону, наскільки їх вистачить? І тому от весь цей, знаєте, воно все не те, що дратує, воно просто викликає, ну, навіть якийсь такий величезний негатив, таке повне несприйняття. Як так? Ви що думаєте, що одні ті, хто зараз на фронті, вони зможуть зберегти, а інші вони можуть якось уникнути? Та навіть і коли ти починаєш читати оті всі відмазки, даруйте, будь ласка, чому не хочуть мобілізації, ніби ті пояснення, ну це просто виглядає дико, це просто виглядає смішно. На нас напав ворог, ми нікуди від того не дінемося. Я не є професійний військовий. Мій син, який поранений, не є професійний військовий. Мій брат, так само, який служить, він же ж так само не є професійний військовий. Мій зять, який також в Збройних силах України, він не є професійний військовий. Але даруйте, будь ласка, що нам зараз, за тою логікою всіх тих ухилянтів, нам зараз треба сказати, ні, ми втомилися, ні, ми не професійні військові, ми залишаємо тут зброю і ми собі йдемо додому. Так завтра до того дому до вас прийдуть московити.
І на тому все закінчиться. Невже ви того всього не розумієте? Невже ви того не усвідомлюєте? І тому нам потрібно розуміння. Мобілізація має бути. Має бути ротація військових підрозділів, а вони будуть тоді, коли будуть люди у військо. Нам потрібна зброя, нам потрібні ті засоби, які допоможуть зупинити ворога. І от в цьому є основа сьогодні. А всі решта, знаєте, такі розмови, ті всі бажання пояснити, чому я не мобілізуюся, чому я не йду в ТЦК і не вирішую питання, виходячи з мого обов'язку перед країною, виходячи з того, що я є громадянином тої країни. Ну, коли ти в 16 років отримував паспорт, ти ж вчився, напевно, в школі. І в школі, напевно, викладали тобі такий предмет прав. Був вчити основи Конституції України. І кожен громадянин має права і обов'язки. Обов'язок за 65 статтею, як я вже наголошував, кожного – це захищати свою країну, незалежність і територіальну цілісність. І якщо хтось думає, що в якійсь іншій країні такого нема, вони глибоко помиляються, бо дехто з тих так званих ухилянтів розказують, що, мовляв, це Україна така, це Україна собі якісь не такі правила придумала, не такі закони собі ухвалила. А насправді ти будеш громадянином будь-якої держави. І якщо ця держава в стані війни, то ти будеш зобов'язаний згідно Конституції тієї держави захищати цю країну. То кому потрібні оті розмови? Ви ж розумієте, що військові так само деморалізуються, слухаючи оту всю маячню, яка поширюється в засобах масової інформації, по телебаченню, по радіо. Кому це потрібно? Ви що, невже ви думаєте, що це тільки укріпить дух українських воїнів? Тому я думаю, що нам таке потрібно внутрішньо перебороти, можливо, для когось страх, можливо, для когось якесь відсутність відчуття відповідальності і усвідомлювати, що ти є громадянин тої держави, і ти повинен все зробити для того, щоб захистити ту державу. І повірте, в Збройних силах України є дуже багато спеціальностей, які не зобов'язують тебе бути штурмовиком чи легкою піхотою, знаходитися в окопах і навіть брати безпосередню участь в боях. Ти можеш вирішувати, ти можеш допомагати Збройним силам України, будучи в складі Збройних сил України, Багатьма іншими можливостями і методами. Ну, десь так. Причому не гнівайтеся, що я проявляю таку емоцію, просто все це я чую кожен день від своїх побратимів. І це обурення від того, що зараз твориться в українському суспільстві, в засобах масової інформації, в соціальних мережах, ну, воно не додає сили воїнам. Тож давайте мати розуміння, що ми є єдина нація, єдиний народ, і ми повинні не тільки захиститися, а й вигнати ворога з нашої землі. А це ми можемо зробити тільки коли ми є разом. Спільно і з розумінням і усвідомленням нашої відповідальності перед нашою країною. Ми не за когось воюємо. Ми воюємо за нашу державу, за свою сім'ю, за свою родину, за свою хату, за свою землю.